Змістовне дозвілля заради благородної мети так можна підсумувати благодійний концерт, що відбувся у палаці і студентів в рамках проекту Небайдужі серця цей захід ініціювала відносно молода громадська організація Патріотичний Союз до такого кроку, за словами її представників, спонукала ідея допомогти військовим в зоні проведення АТО, а також ідея підтримки їх родин. Ми зараз розширюємо розширяємо свій штат, набираємо психологів, От все буде від того, з яким фінансуванням ми будемо. сможем себя обеспечить. В команду входят все молодые ребята, все желающие помочь. И у нас много планов и проектов, поэтому это один из первых проектов, так сказать, пилотных. И нас очень хорошо поддержали музыканты города. Мы им очень благодарны, потому что Кривой Рог очень... Такий город большой і очень большая помощь допомога волонтерських організацій. І ми бы хотіли бути в их числі, тоже сделать свою, дати свою так сказать, возможность потратить можливість время и желание допомогти. Ну тому і названня такої організації патріотичний союз. Музиканти охоче підтримали пропозицію, виступили з відповідним запалом та патріотизмом. кажуть не кулями, так нотами готові сприяти перемозі. Мені здається, кожен має лепту внести. Вот. И не только мы помогаем э, в плане э, музыки, концертов, да, но по отдельности там помогаем э, и денежные э, какие-то взносы, да, и э, тоже какую-то бытовую продукцию. Я думаю, им там сложнее, чем нам здесь, поэтому... Какие-то там 100-200 гривен, да, все-таки это деньги. Мне кажется, они важнее будут там, чем здесь, просто их куда-то потратить. Сподвигло нас то, что мы действительно патриоты, и если не пулями, тогда нотами. Хотя бы хоть так, хоть чем-нибудь помочь действительно парням, которые там сейчас защищают нашу землю. Волонтери, партнери громадської організації Патріотичний Союз вже кілька місяців здійснюють поїздку на передову, передають найнеобхідніше захисникам. Зараз, говорять, найбільш затребуваним є спецобладнання, прилади нічного бачення, тепловізори тощо. Тож всі кошти, отримані на даному етапі, будуть витрачені саме на їх придбання. Ми зазванюємося дані посівно з солдатами. У нас є вже свій список, номерів телефонів людей, які знаходяться в зоні АТО. Ми слідимо за кожною ротацією, ми слідимо, ну, за передвіженням. участников по линии фронта. Вот, и уже непосредственно связываемся с ними и их нужды, ну, привозим там личные посылки и общие. У нас все солдаты наши. Без разницы, это Кривый Рог, Днепропетровск, Львов, Харьков. То есть мы всех солдатов, мы буквально недели три назад возили в батальон МВД Артемовск, под, помогали. Мы помогали 34-му БТО, это батальон Кировоград-2, мы помогали 43-му БТО, вот, 93-й бригаде возим помощь. То есть ну, без разницы. Тем более криворожане наши стоят по всему линии фронта, они прикреплены к батальонам, там у них пороте танков каждому батальону, то есть они начиная с Луганской области, заканчивая Мариуполем. Приятно видеть глаза людей, когда ты им привозишь, когда ты с ними общаешься. Самое сложное, если честно, уезжать оттуда. Уезжать и понимать, что ребята остаются там. Вот это вот две самые сложные вещи. Спільна мета допомогти захисникам об'єднала небайдужих криворіжців не лише в громадську організацію, а й спонукала до взаємовигідної співпраці з однодумцями, представниками інших волонтерських об'єднань. Деякі моменти обговорювали, хлопці запропонували навіть створити щось на кшталт логістичного центру. Тобто в якому сенсі, якщо в нашому напрямку буде йти машина, а вони не зможуть щось відправити. Але в них будуть буде що відправити, то ми їм будемо допомагати. Якщо в нас з якихось причин не буде машини, але будуть посилки, то ми будемо вже користуватись їхніми поза тобто взаємовизаємо дада. Представники громадської організації Патріотичний союз запевняють, це лише старт попереду чимало цікавих, а головне корисних проєктів, Мета яких об'єднати українців навколо спільної благородної справи. Концерт проводиться в рамках проєкту Небайдужі серця у нас ще ну, масові міроприяття на праздники, масляниця на крещення. Будуть і соціальні проекти, молодь, спорт, ну, багато проектом загалом під час рок концерту на благодійні цілі було зібрано понад 10 тисяч гривень. Поїздка на передову обіцяють волонтери відбудеться вже найближчими днями.